Guten Tag! Доброго дня! Мене звати Полова Наталія Дмитрівна, я вчитель англійської та німецької мови. І сьогодні я буду вашим вчителем. На цьому уроці ми будемо вивчати тему Wie war das Wetter, якою була погода. Давайте згадаємо слова, які відносяться до цієї теми. Es ist sonnig – сонячно. Es ist windig – вітряно. Es schneit – йде сніг. Es regnet – йде дощ. Es ist neblig – туманно. Es stürmt – шторм. Es ist bedeckt – похмуро. Ми з вами щойно згадали слова, які відносяться до теми погода. А тепер давайте з вами прослухаємо вірш і прочитаємо його вголос. Hör das Gedicht und lies es vor. Вірш називається Beim Regen.
Stunde vierundvierzig, Übung eins, A.
Beim Regen.
Liebe Sonne, scheine wieder, schein die düstern Wolken nieder. Komm mit deinem goldnen Strahl wieder über Berg und Tal. Trockne ab auf allen Wegen überall den alten Regen. Liebe Sonne, lass dich sehn, dass wir wieder können spielen gehn.
Ми з вами прослухали вірш, а тепер давайте ми зробимо завдання до нього. Wie war das Wetter? Kreuze passende Sätze an und kommentiere. Познач хрестиком відповідні речення і прокоментуй, якою була погода описана у вірші. Das Wetter war gut. Погода була хороша. Das ist falsch, тому що ми знаємо, що у вірші погода була дуже поганою. Es war sonnig. Das ist falsch, тому що погода не була сонячною. Das Wetter war nicht gut. Das ist richtig, тому що у вірші казалося, що погода була поганою. Es war wolkig. Було хмарно. Das ist richtig. Це правильне твердження, тому це правильна відповідь. Es hat geregnet, бо йшов дощ. Das ist richtig. Це правильно. Es war windig. Було хмарно. Das ist richtig. Сполучені союзи. Konjunktionen. Пов'язують рівнозначні частини однорідних членів речення, частину простого речення або придаткові речення однакового ступеня у складі складного.
Сьогодні ми з вами розглянемо тільки три союзи: und, і, й, та, aber, але, oder, або. Коли ми використовуємо ці союзи у реченні, ми повинні з вами пам'ятати, що ці союзи не змінюють порядок слів. Ми їх ставимо за значенням. Наприклад, Das Wetter war schön und wir haben im Garten gepicknickt. Погода була гарною, і ми влаштували пікнік у саду. В цьому реченні у нас стоїть und. Aber або oder тут не стоїть, тому що вони не підходять за значенням. Es regnet, aber ich gehe spazieren. Йде дощ, але я йду гуляти. In den Ferien wandert Jonas in den Bergen oder seine Familie fährt aufs Land. Під час канікул Джонас ходить в гори або з сім'єю їде на дачу. Давайте більш пильніше роздивимося, як використовуються ці союзи. Прочитаємо повідомлення, звернемо увагу на порядок слів. Lies die S M S, achte auf die Wortfolge. Hi Mia, wie waren die Ferien? Привіт, Мія, як пройшли канікули? Hi Tanja, meine Familie war am Meer. Das war prima. Привіт, Таня. Моя сім'я була на морі. Це було чудово. Wie war das Wetter? Яка була погода? Es war nicht sehr heiß und wir haben viel Zeit am Strand verbracht. Було не дуже жарко, і ми багато часу провели на пляжі. Was habt ihr abends gemacht? Що ви робили ввечері? Abends waren wir in einem Café oder wir sind spazieren gegangen. Ввечері ми ходили в кафе або гуляли. Hallo Victor, wie geht's? Wo warst du? Привіт, Вікторе, як справи? Де ти був? Hallo Leon, ich war mit meinen Eltern in London. Привіт, Леоне, я був у Лондоні з батьками. Wie cool, як класно. Leider war das Wetter nicht sehr gut. Es hat jeden Tag geregnet. Aber wir hatten unsere Regenschirme mit und wir haben viele Museen besucht. На жаль, погода була не дуже гарною, щодня йшов дощ, але ми мали свою парасольку і відвідали багато музеїв. Das ist ja nicht schlecht. Це непогано. Як ви можете побачити, aber, und, Або oder ставиться у середині речення. Вона з'єднує першу частину речення з другою і ставиться за змістом. Щоб закріпити це знання, давайте ми з вами зараз зробимо невеличку вправу. В цій вправі нам треба List Leons E-Mail und ergänze und aber oder. Прочитайте лист Леона і ставте und, aber, oder. Нагадую вам, що und, aber, oder вставляються за значення. Lieber Victor, deine Ferien finde ich toll und hoffentlich hat dir London gut gefallen. Шановний Вікторе, я думаю, що ваші канікули чудові. Тут вставлено und, тому що aber, але, oder або не підходить. Я сподіваюся, що вам сподобався Лондон. Ich bin mit meinen Freunden zufrieden. Meine Klasse hat eine Wanderung gemacht. Wir waren in den Bergen und sind auch im Wald gewandert. Ми були в горах, а також ходили в ліс, тому тут вставлено und. Das Wetter war gut, aber es war ziemlich kühl und wir haben nicht gezeltet, sondern in einem Ferienanlage gewohnt. Погода була гарна, але було досить прохолодно, і ми не розташувалися в таборі. Ми залишилися в літньому таборі. Wir sind viel gewandert und haben die Natur erlebt. Das war sehr toll. Ми багато ходили пішки і відчували природу. Це було чудово. Bei Regenwetter waren alle im Ferienlager, haben gespielt oder geschlafen. Gefallen dir auch Wanderungen oder hast du lieber andere Freizeitaktivitäten? Schreibe mir bald und wir können am Wochenende telefonieren. Liebe Grüße, Leon. Коли йшов дощ, усі були в таборі, грали або спали. Ви також любите піші прогулки чи віддаєте перевагу іншим видам дозвілля? Напишіть мені найближчим часом, і ми можемо поговорити по телефону на вихідних. Вітаю, Леон. І ось ми з вами тільки що прочитали, перевели цей текст, ставили союзи und, aber, oder. А тепер давайте ми зробимо до нього завдання. Bestimm, ob die Sätze dem Inhalt entsprechen, kreuze an. Визнач, чи відповідають речення змісту, і познач хрестика.
Речення перше. Leon schreibt eine E-Mail an Victor. Das ist richtig, бо Леон писав емейл Віктору. Друге речення. In den Ferien war Leon in London. Леон був у Лондоні на свята. Das ist richtig. Третє речення. Leons Klasse hat eine Wanderung gemacht. Клас Леона пішов у похід. Das ist richtig. Це правда. Четверте речення. Das Wetter war schrecklich. Das ist falsch, тому що у тексті нам розказується, що погода була дуже хороша. Leons Klasse ist gewandert und hat gezelt. Клас Леона вирушив у похід і розбив табір. Das ist falsch. Leon und seine Mitschüler haben die Natur erlebt. Леон та його однокласники відчули природу. Das ist richtig. Leon mag Wanderungen. Das ist richtig. Victor möchte Leon anrufen. Das ist falsch. Тому що це Леон хоче подзвонити Віктору на вихідних. Давайте ми з вами повторимо слова, які ви вивчили на початку уроку. Це буде така невелика гра. Постарайтеся згадати усі слова, які ви вже вивчили. Ваше домашнє завдання буде Bilde Sätze und schreibe sie. Скласти речення і написати їх. Наприклад, перше речення. Die Freunde rodeln gern, aber es gibt keinen Schnee. Die Freunde rollen gern, aber es gibt keinen Schnee. Бачите? Перша частина з другою. Як ви можете побачити, першу частину речення і другу зв'язує союз aber.
Ось так ви повинні зробити п'ять останніх речень. Сподіваюсь, вам сподобався цей урок. Auf Wiedersehen. До побачення!